Відчуття в мене у Рівному взагалі дуже, дуже гарне, мені подобається. От маленьке місто, можна пішки <laughs> пройтись, повітря дуже гарне. Але ж все одно хочеться додому.
Пані Олена, переселенка з Маріуполя, виїхала звідти на другий тиждень після початку повномасштабного вторгнення. Вона є однією з постійних відвідувачів Центру допомоги переселенцям «Я Маріуполь» у Рівному.
Ми зверталися до психолога і до терапевта зверталися. Ну, ми приходимо сюди, знаєте, як додому. Ну, приходимо, допомога, да, отримується здесь допомога, навіть теплі набори дають, харчові набори, то все одно нам допомагають, ну, якби і в тому плані, що матеріально. Але приходиш і завжди сюди відчуття, от, ну, як вам сказати, <laughs> емоціональний стан ще багато значить. Тут приходиш, дуже тепла атмосфера і дуже подобається. Саме головне, де жити, працювати. І, ну, в мене, якби, здається, все добре.
Центр «Я Маріуполь» відкрили на початку листопада. Його керівник Богдан Дужик каже, що найчастіше люди звертаються за допомогою у працевлаштуванні, а також за юридичною консультацією.
Багато людей втратило свої документи, є ряд юридичних питань, відновлення цих документів. І тому юрист допомагає, оформляє ці документи, працює спеціаліст, який допомагає знаходити цю роботу. Тобто він також виконує роботу фактично за людину, знаходить цю роботу, пропонує, зізвонюється або йде на контакт з майбутнім роботодавцем і веде людину фактично повністю до того часу, поки вона буде не працевлаштована.
Окрім видачі гуманітарної допомоги, в центрі також проводять різні заходи, в тому числі і заняття для дітей.
Батьки можуть свою маленьку дитину привести до нашого центру і можуть отримати і педагогічну яку-небудь допомогу, або залишити свою дитинку, якщо їм треба кудись піти, вирішити там свої якісь нагальні питання, і вони на декілька годин можуть залишити свою маленьку дитину з нашим вихователем.
В центрі зберігають малюнки від дітей маріупольців, каже педагогиня центру Ірина Семятіна.
І ось останній такий малюночок в п'ятницю хлопчик з Маріуполя Артем прийшов до нас колядувати, приніс такий малюнок і сказав, що він намалював Рівне. Йому тут дуже подобається, дуже багато храмів, церкви подобаються, але все одно сказав, що любить Маріуполь.
Як повідомив керівник центру «Я Маріуполь» Богдан Дужик, за два місяці роботи у них зареєструвалось понад шість сотень маріупольців, яким видали майже дев'ятсот харчових наборів та надали майже чотириста юридичних послуг. Артем Остапюк, Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.